Ну, що я знов в теплиці? Пересадила два пепіно Консуело. У мене два пересаджених, вон там стоять, ростуть уже в таких великих горщиках. І сьогодні, а мене більше не було, то сьогодні я ще докупила десятилітрові. І посадила, вони тут зовсім по-іншому виглядають, то в стаканчиках такі були. Ті ще більші стали. І пересаджую я, в мене ще он у цьому горшку стояв отакий саджанець інжира сорту Рандіно. Отам в мене два росте в землі Рандіно. Оце дивіться, перший, зараз, зараз, бо щось погано видно. Перший і другий в землі е, Борха Соте Гріс, а далі третій і четвертий Рандіно. Але я їх як купляла у квітні, ще попросила, щоб мені продали отакі черенки, прямо дерев'яшки, шість штук. Я їх укоріняла, вкорінився тільки одненький. І то вже, дивіться, стояв в теплиці, бачите, який гарненький, довго в хаті був, от, а тепер в теплиці і вже треба його пересаджувати у великий горшок. Мене його просили продати. От, а я думаю, хай буде в хазяйстві. Буде три. Гляньте, які гарні коренева яка, бачите? О. Налила води сюди на дно із Байкалом. І сюди так само я так завжди, хоч ями копаю, хоч що хочеш, я поливаю на дно з Байкалом, щоб Байкал працював. Це бактерія, і буде краще, ну, краще буде рости деревце, буде земля хороша, вона і так хороша. І ще я купила, гляньте, кокосові чипси із кокосів, бачите? О, зараз буду тут обсипати не корою, бачите, всюди кора. О, он вона в мене є. Сьогодні ще купила отаку землю до рупета сімдесят літрів. То це оце і це, і це, і вже вже півмішка нема. Даже більше. Ця земля розходиться як повітря, слухайте, хай його де. Як вони там її считають, як по якому, грошима то считають добре. Мішок сімдесят літрів, сімсот гривень з лишнім. Отаке, добренько, на цьому все, буду працювати, зараз посажу полю і десь поставлю його, чи там, чи там, он там є місце. І буде в мене три Рандіно і чотири Консуело. У мене вже є скоро. Хай ще трошки підростуть, почну черенкувати. Отаке мультифлора вже вся на дворі, щоб вона тут не стояла. Ну, оця осталась, що росте, то вона й буде рости. Тоже люблю, як в теплицю заходиш і гарно. Добренько, на цьому все. Пока всього вам найкращого, і я працюю.